Як же чудово гуляти зі своїм улюбленцем. Можна підкидати його і ловити. Обожнюю такі веселі дні. Іди погуляй, малюк. Ой-ой, схоже, у когось будуть проблеми. Який чудовий сонячний день. Ой. Тут пахне порушенням. Ану ні з місця. Ви заарештовані, юначе. Ці наручники будуть вам у пору. Ану пішов. Ласкаво просимо до камери. Стійте, це сталося випадково. В'язниця навчить вас поважати закони. Яка ви зла! Ну ось, я більше ніколи не побачу свого улюбленця. Як же добре нам було разом. І шкода, що цей час нам вже не повернути. Так, стоп! Треба взяти себе в руки та щось вигадати. Вікно! А це ідея. Хто-небудь врятуйте! Нікого немає. Ай, як боляче! Мало мені одного лиха, то ще й ногу вдарив. Зачекайте. Як же я забув? От зараз, як ніколи, стане в нагоді моя заначка. Напишу, що той, хто знайде мого улюбленця, отримає винагороду. Лети моє посилання. Ой, якась записка. Мені? Це від мене. Знайдіть мого вихованця та отримайте винагороду. Ну, так я й з задоволенням вам допоможу. Хвилиночку. Прошу звернути увагу на знаки. З тваринами вхід заборонено. Ніяких тварин. Я лікар і маю з собою тільки ліки. Я маю особисто в цьому переконатись. Подивимось. Який великий градусник. А чи не час вам зробити щеплення? Знімайте штанці. Що ви робите? Припиніть. От візьміть вашу аптечку і проходьте. Дякую. Ваш хворий в цій камері. Але щось не схоже, що йому потрібен лікар. Швидко прикинься, що тобі погано. Ой, як живіт скрутило. Сил моїх більше нема. Ось бачите, знову приступ. Ну, добре, але це все підозріло. Як боляче. У вас явно температура. Так, спрацювало. Ви просто геній. Давайте скоріше мого улюбленця. Ось і він, тримайте. Але це не він. Як це не він? Подивіться краще. Апчхі! У мене алергія на котів. Заберіть. Я все виправлю. Де ж мій улюбленець? Ай, мамочки.
Що це було? Я бачила кошеня. Порушник втік, але я встигла його сфотографувати. Тепер йому кришка. Взуття поліції має бути чистим, як і його репутація. А хто це на дільниці? А що це у вас так пахне? Вам здалося. Що у вас у сумці? Показуйте. Одну хвилинку. У мене є ідея.
Cool.
Чому так довго? Може, хочете піцу? А ну-ка, давай сюди. Я мушу все перевірити. Вау, яка апетитна! А я така голодна. Це щось. А я поки проповзу. Ну, скільки ще чекати? О, здається, я когось чую. Це знову я впізнали? Клас! Ой, здається, я застряг. Ну-ка, дякую. Ну що, ви принесли мого вихованця?
Okay.
Ну, звичайно, одну секунду. А ось і він. Будь ласка. Це що, яйця? А до чого тут мій вихованець? Хіба це не ваші курчата? Зачекайте, цей кур'єр мені когось нагадує. Порушник в приміщенні. Тільки одягну чоботи. Упс, вона йде. Мабуть, це я сховаю. Що тут відбувається? І як ви посміли пройти повз контроль? Це все дуже підозріло, але тварин поки що не видно. Відкривайте сумку.
Okay.
Ось, будь ласка, дивіться. Ще одна піца? Порожньо. А під нею що? Моя кепка. Ще й посміхається. Ану геть звідси. Перетворили ділянку на балаган. Тихо, тихо, курчата, посидьте ще у шкаралупках. Здається, напала на слід. А ну-ка живо поверніться до мене спиною. Не може бути. Курчата? З розуму зійти. Які ж вони милі. Так, стоп. Думали обдурити мене. Нічого не вийде. Вибачте. Ні, випустіть мене. Ще чого. Я знаю, що робити з цими курчатами. Пригощу їх хлібом. Ось, візьміть мої гарнюні. Зростайте великими. Ну, які ж вони славні. Можу годинами на них дивитися. Здавайся, злочинець. Ой, кого це принесло? Вітаю, їжа для в'язнів. Ну-ка, покажіть мені, що у вас під клошами.
Okay.
Курочка KFC. Просто білісімо. Так, показуйте, що далі. Звісно, дивіться. Макдональдс. Так би і з'їла все одразу. А тут що? Стійте, ось це їжа для вас. Пригощайтесь. Правда? Велике дякую. Все краще від шефа тільки для вас, мадам. Почну з цього. Ні, краще з цього. План спрацював. Час робити ноги. Який ласий шматочок. А це що? Вуса шефа? Щось тут нечисто. Роберт, прокидайтесь. Я зовсім не голодний. Що?
Me?
Ви що, мене не впізнали? Ауч! А так? Емма, ура, я вже зачекався. Цього разу все гаразд. Та-дам! А ось і ваш улюбленець. Ви знову помилились, це не кролик. Попались. Порушуєте правила в'язниці, так? В чому річ? Щойно тут був кролик. Він точно був тут, і я його знайду. А вгадайте, де він? Ви запам'ятали? Стоп! Мене так просто не проведеш. Попався. Все ясно, значить, кролик тут. Що? Як це можливо? Він точно має бути тут. Ух, пронесло. Нам вдалося втекти, приятель. Ти великий молодець. А тепер час робити ноги. Обожнюю пончики. Вітаю, мем. Ви до кого? Я дружина ув'язненого. У вас тут брудно. І справді, дякую. О, ви з малюком? А це фото із чоловіком. Які ви милі. Маля ще жодного разу не бачив батька. Не хвилюйтесь, зустріч відбудеться. Проходьте, будь ласка. Юху! Яка нудьга! І пограти нема з ким. Я переміг, ура! Та кого я обманюю? Це ще хто? Роберте, привіт! Це я, Емма. І у мене гарна новина. Ну нарешті. Дивись, хто це тут у нас? Це твій вихованець. Який же він чарівний. Алілуя! Привіт, мій хороший! Як же я скучив за тобою! Тепер ми знову будемо разом, і нас ніхто не розлучить. Ну, а винагорода? Ей! У мене є подарунок для вашого малюка. А шуканка! Ану стояти, де зібралась? Ні, будь ласка, не карайте мене. Ну-ну-ну, плакати не варто. Ви вирушаєте до нових друзів. Ні, тільки не це. Ура, ура! Всіх злочинців спіймано. Айда я, айда, молодець.
Випустіть мене звідси. Не сумуй, Емо, разом веселіше. Посміхайся, нас знімають. Обожнюю свою роботу. Всіх злочинців спіймано, а це означає, що когось чекає підвищення.
Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад! Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити. Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя.
А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-Кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад! Мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому кола плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю. Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати.
Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію, краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.